Розпочнемо із хороших новин. Втрати Росії у війні перевалили за 90 тисяч військових. 6,5 сотень окупантів наші військові зробили хорошими лише за останню добу. Окрім того, знищили ворожий танк, гелікоптер, артилерійську систему, 6 броньованих машин і іншу техніку. Тим часом у Запорізькій області окупанти готуються до евакуації персоналу своїх адміністрацій. Із Михайлівки вже виїхали підрозділи, що базувалися в місцевому відділку поліції та в одній із шкіл. В Пологах та Інженерному росіяни виїжджають з будинків, прихопивши викрадене майно. А у селі Бурчак окупаційна влада проводить перепис для так званої добровільної евакуації населення. Однак росіяни не припиняють атакувати ракетами. У ніч проти 2 грудня противник вдарив по Запоріжжю. В результаті зайнялась пожежа в будівлі інфраструктурного об'єкту. Від вибухової хвилі в прилеглих будинках повилітали шибки. Інформація про постраждалих та руйнування наразі уточнюється. Окрім того, ворог обстріляв село в одній з громад Запорізького району. Майже повністю зруйнували адміністративну будівлю, де були усі необхідні місцевим мешканцям служби. На щастя, люди вціліли. Російські ракети прилетіли також на Харківщину, влучили у п'ятиповерхівку в селі Клугино-Башкирівка. Наразі відомо про одну поранену жінку. Вона сама звернулася по допомогу до медиків. У будинку частково зруйновані квартири на останньому поверсі. Їх оглядають наразі рятувальники. Усю ніч із важкої артилерії ворог гатив по Нікополю та Марганецькій громаді на Дніпропетровщині. По них випустили майже 40 снарядів, масштаби руйнувань з'ясовують. Про постраждалих наразі невідомо. Окрім того, приблизно 180 снарядів росіяни спрямували на Сумщину. Окупанти били з гранатометів, мінометів, артилерії та стрілецької зброї. Під обстрілом опинилися кілька громад області, але, на щастя, обійшлося без постраждалих. Через удар пошкоджене зерносховище та лінії електропередачі. Тим часом у Білорусі ймовірна активізація бойової підготовки. Про це заявив представник Головного управління розвідки Вадим Скібіцький. За його словами, з 1 грудня в білоруській армії розпочинається новий навчальний рік. Війська будуть виходити на полігони, відпрацьовувати різні питання бойового злагодження та перевірки військ. Наразі створення потужного ударного угруповання не було.